Якщо ви десь в селі і хочете розібратися, де захід, де схід, де північ, південь, подивіться на церкву. Церков завжди будувалася олтарем на схід, тому що навіть друге пришестя Христа буде з востоку, зі сходу. На сході знаходився рай. І тому саме англійською мовою Пасха буде Easter, іншими словами, східне свято. Подивіться, може, у вас в селі є церква, куди дивиться алтар. Заходимо з заходу, а алтар дивиться на схід. Всі скажуть «Христос воскрес!». Але чи правильно? Пам'ятаєте, в церковнослов'янській мові казали «Христос воскресе». Якщо ви знаєте трошки граматики, present perfect, сьогодення, цей день, бо вогонь сходить з неба саме в цей день. Чудо таке відбувається в Єрусалимі, і тому треба казати «Христос воскресе», бо якщо ми скажемо «Христос воскрес», то то було дві тисячі років тому. Навіщо ми це святкуємо? Зараз це чудо відбувається сьогодні, сьогодення, і цей вогонь зараз сходить в Єрусалимі. Почитайте з вас лайк, пока. Be curious!